Українського консула нарешті з 10-ї спроби таки пустили до полоненої української льотчиці Надії Савченко. Перше і найголовніше, мабуть, про що розповів Геннадій Брескаленко після зустрічі з українкою, до Росії Надія потрапила не з власної волі і з мішком на голові. Аби зустрітися із дипломатом, вона 8 днів тривала голодування. Консул каже, стан льотчиці задовільний, умови перебування стерпні, її не катували, але і відпускати, схоже, не збираються.
Фактично, сьогодні сталося перше зрушення. Українського консула та російського адвоката Марка Фейгіна допустили на зустріч з Надією Савченко. Сьогодні це була 11-та спроба консула, яка, на щастя, виявилася вдалою. Перше і найважливіше, Надія не біженка. На території Росії її вивезли самі терористи.
Вона дійсно незаконно була вивезена на територію Російської Федерації з мішком на голові. Це повністю говорить про те, що інформація слідчого комітету Росії, яка була надана в пресі, вона повністю спотворена і не відповідає дійсності.
Спочатку терористи її вивезли до Луганська, потім до Красного Луча, а потім до російського міста Богучар, яке, до речі, знаходиться тут, у Воронежській області. Після чого її передали російським спецслужбам. Тобто, фактично, цими словами льотчиця підтверджує, що вона є дійсно військовополоненою, викраденою російськими спецслужбами. До Надії сьогодні потрапив і адвокат Марк Фейгін, ви можете бачити його по відео. І це фактично означає, що Російська Федерація допустила його до справи, тобто він може бути адвокатом.
Не принимала участие непосредственно в боевых действиях, никого не убивала, не стреляла. Она лишь принимала участие в спасательных операциях в отношении раненых, которых выносили с места, где происходили боестолкновения.
Більше того, от як передають слова Надії захисники, вона у той час, коли загинули журналісти, вона була у відпустці зі своєю сестрою, яку тут у Росії також хочуть затримати. Захисники кажуть, полоненка почувається нормально, моральний дух високий, а ставлення до неї у СІЗО також нормальне, умови задовільні. Адвокати та консул тепер шукають підтримки у ЄС, ООН та Європейському суді з прав людини. І як мінімум будуть вимагати, як мінімум, аби льотчицю судили на території України. Євгенія Гарков, Валентина Мудрик з Воронежа, Спецкор 2+2.